А при хорошому освітленні, бачите, яке все зелене. Весна творить дива. Навесні. <laughs> Навіть не треба нічого домальовувати, воно навесні само гарненьке. А туди до бювету. А ми пройдемося в інший бік. За кавою черги нема. В той же час за млинцями суттєва черга. А й через ринок підемо в напрямку до вулиці Річки. А тут, до речі, туалет теж. Зазвичай туристів цікавить, що де поїсти, де в туалет сходити. В будь-якому місті. Справа ми теж показували, паркан будуть переставляти. Територія під забудову буде збільшена. Майже одинадцята година. Біля медцентру фонтан все ще не працює. Важко сказати, чому, погода дозволяє вже.
Пам'ятник Степану Бандері. А я вулиця Річки. Туди вулиця Шевченка. Пішохідна вулиця Трускавця. Прямо аналізи Синево. Хто не знає, ще є аналізи Синево на вулиці Стебницькій. Можливо, комусь ближче туди буде. Ну, ми пам'ятаємо, що в Трускавець люди приїжджають не всі розважатися, хтось приїжджає і лікуватися. А будинок, срібний будинок, бачите, вже його майже, майже, майже завершують. Ліворуч пельменна. А трошки далі санаторій Арніка, в глибині його видно. Він або от-от має відновити роботу, або може вже й відновив роботу. Отут за останні кілька днів багато всього в Трускавці. Ну, з того, що не назовсім, а тимчасово зупинялося, починає відновлювати свою роботу. А то, що наближається вже сезон. Це вже травень, скоро червень, липень, серпень. Одинадцята година. Через годину бювет відкриється.
Біля вокзалу, що таксисти. Скупчення таксистів, бо з хвилину на хвилину має прибути дніпровський потяг. А він тепер прибуває не щодня, а через день. Арніка, каферніка, каферніка. Теж так якби відновлювало роботу. Але я бачу, знову не працює. І провулок тихий. Єдиний провулок в Трускавці. А зараз побачите, давайте ж. Я побережу трошки плівки. Побачите, як відремонтували вулицю з того боку. Вулиця Стефаника. Шокує своїм виглядом. В хорошому значенні цього слова після ремонту. Тут навіть після дощу не буде калюж. Ну, все стече, як мінімум, вниз. Можливо, внизу будуть калюжі, тут не буде. А раніше тут були і калюжі, і слизько. Далі не підемо, плівка закінчиться. Або ще прийшлись трошки далі, але вже якось наступного разу та й недавно ми ходили. Ну, тобто я піду, <laughs> трошки без вас пройдуся.